Давайте без цієї атаки поговоримо. Кітела вривається, Кітела передачу виконує, і м'яч залітає. Його Євген Місюра, двадцятий номер Полтави. Людина, яка багато м'ячів, попри свою позицію, цілих шість голів забила минулого сезону у першій лізі. Добре грала на стандартах. Зараз відправляє м'яч тридцятиоднорічний колишній гравець Кудрівки у власні. Марусич розбігається і забиває зі Львовом, тому що він свого часу виступав за Львівські Карпати у дві тисячі чотирнадцятому році. Недовгий період часу це був. Так то він полтавець, він вихованець полтавської Ворскли. І саме момент може бути у Руха. Удар! Гол! Та так подія під кінець поєдинку. Віталій Роман опинився у штрафному майданчику, якщо зараз правильно все побачив. На вісімдесят шостій хвилині. А львівська команда, яка грає у більшості, останні хвилини виходить уперед. Удар чітко у дальній кут. Так, Віталій Роман. Саме він забиває. Тут е, прийняв м'яч, підробив і з неробочою лівою поклав чітко у кут. Слюбик віддає передачу, тут боротьба. Е, класно Пастух відіграв. Гольова передача на